Да, вже теплі, трошки тепло, да. Чуть-чуть гріє, ну вже гріє.
Кропивничанин Станіслав Чорнобривець перевіряє батареї у своїй квартирі.
Не було тепла, то опалення, то ми в бутилки в пластмасові наливаємо гарячу воду, теплу воду. І під одіяло в ноги, і гріємося.
Батареї в квартирі потепліли сьогодні після 14-ї години. Температура в квартирі 20 градусів, показує господарка.
До сьогоднішнього дня ми вмикали електрообогрівач. Коли немає опалення, а вже температура навіть 10 за вікном, то в нас холодно.
Подавати тепло споживачам центрального опалення у Кропивницькому почали о 9 ранку. 23 котельні комунального підприємства «Теплоенергетик» опалюють майже 800 багатоповерхівок і бюджетні заклади, зокрема лікарні, школи, дитсадки. Споживачами центрального опалення у Кропивницькому є 13 тисяч 248 родин, розповів керівник підприємства Олександр Чельник.
Уже середньодобова температура нижче 8 градусів і, зважаючи на те, що по прогнозам метеослужби на середину і вже на другу половину цієї неділі вже очікуються мінусові значення температури. За умови, що не відбудеться якихось критичних аварійних ситуацій на мережах або на котельному обладнанні, то споживачі, так званих малих квартальних районних котелень, вони це відчують ще сьогодні вже після обіду. Очікуємо на завтра, на другу половину дня, на ніч, може на середу, вже почнеться більш відчутне підвищення температури теплоносія в теплових мережах, які живляться від Кропивницької ТЕЦ. Потрібна злагоджена робота обслуговуючих компаній, бюджетних споживачів, їхніх технічних служб.
Скарг щодо початку опалювального сезону не мають. Готові і до відключень теплопостачання, говорить подружжя чорнобривців.
Коли вони почали, ми дуже раді. Якщо не буде, будемо зігріватися самі. То що це війна, це наші діти зараз там в окопах. Був дощ, я навіть не можу уявити, що там, як вони там пережили це все. А оце, це все таке, що ми можемо одягтись, ми можемо надіти на себе, ми можемо навіть електрику підключити.
Минулої осені опалювальний сезон у Кропивницькому розпочався 31 жовтня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.